У Черкасах розвивають адаптивні види спорту. На базі М С К «Дніпро» діють різноманітні секції для людей з інвалідністю, насамперед орієнтовані на демобілізованих. Павло служив у війську з дві тисячі двадцятого року. У бою під час повномасштабного вторгнення зазнав ампутації руки. Нині хлопець – воротар у складі команди з ампфутболу.
Це саме першу реабілітація для нас, для е, поранених військовослужбовців, які пережили е, некоторі события, вийшли, як скажем, так скажем, із пекла. І нам, щоб одійти від того всього, треба чимось загрузити себе.
Голкіпер каже, спорт допомагає відновитися морально йому та його товаришам.
Чесно, приходимо з класним драйвовим настроєм, тут поки граємо, кайфуємо.
Адаптивний клуб М С К «Дніпро» у Черкасах – один із переможців всеукраїнського конкурсу «Час діяти нестримні». На умовах співфінансування клуб отримав грантову підтримку у розмірі чотириста тисяч гривень. Нині тут займаються більш як вісімдесят ветеранів війни та людей з інвалідністю. Працюють секції з ампфутболу, волейболу сидячи, настільного тенісу, паверліфтингу, легкої атлетики. На цьому у спортклубі не зупиняються, планують розвивати скандинавську ходьбу, греблю і плавання.
Ми їх купили, хочемо вам подякувати.
Керівник Юрій Гончаров каже, найважливіше – привести ветерана на перше заняття.
І от пішов відділ в управління соцзахисту, там уже, як ми потім з'ясували, вже де, декого з цих хлопців вже повернути до нормального життя вже неможливо було. Тому зараз, якби ми е, десь через соціальні сеті, через соціальні мережі, десь через телебачення, десь можемо підходити до хлопців на вулиці, спілкуємося, запрошуємо.
Необхідність розвивати адаптивні види спорту у громадах розуміють і в міністерстві. Тому ініціативним у галузі спорту громадам забезпечують усю можливу підтримку. Зокрема, йдеться про підвищення кваліфікації тренерів.
Це дійсно стало викликом. Ми розуміли, що наявність трих, ті, тих тренерів, які сьогодні є у нашій сфері, вони психологічно не всі готові, а можна сказати, навіть були не готові працювати з визначеною категорією населення. І основним завданням на той час постало розробити короткотривалу таку навчальну програму, яка зможе переорієнтувати фаховість цих вже діючих фахівців.
У Черкасах з ветеранами працює потужна команда фахівців, відзначає Юрій Гончаров. Каже, колектив за можливості буде здобувати нові компетенції для ще якіснішої роботи з особливими категоріями.
Дуже досвідчений колектив. У нас є, у нас є герой України, шестиразовий паралімпійський чемпіон Віктор Смірнов. У нас є е, бронзовий призер е, Паралімпіади в Парижі е, Роман Данилюк. У нас є чемпіон Паралімпійських ігор сам футболу Богдан Кулинич. Е, Волейбол сидячи, чемпіонка України, майстер спорту е, Вікторія е, Дідкова. Да. Тобто я скажу, що так якби тренерський склад у нас дуже потужний, е, знайомий з цими дисциплінами, знайомий з цими проблемами. Е, Звісно, ми ще, що нам, е, за, за, за який рахунок ще нам краще працювати, легше працювати, скажімо так, за рахунок того, ви зараз побачите, наприклад, е, тренування з ампфутболу ми можемо проводити е, спільно з жіночою нашою футзальною командою.
За створення центру реабілітації для ветеранів війни у Черкасах громада отримала відзнаку від Міністерства молоді та спорту України.
Науки України, тому що це саме
Її вручив заступник міністра молоді та спорту Сергій Тимофєєв.
Якщо взяти цих людей, що вони пройшли, горнило війни, всі випробування, то я скажу, що це, можливо, одна із їхніх віддушин, де вони можуть проявити себе. І багато разів я дивився, як вони тренуються. Це люди неймовірної віддачі, неймовірної мужності. І я скажу, що це приклад тим людям, в тому числі і воїнам, і просто громадянам, як потрібно віддаватися, і як потрібно боротися, і як потрібно перемагати.
Адаптивний спорт – це насамперед не про медалі, а про залучення до рухової активності та спілкування. На цьому наголошує заступник міністра молоді та спорту.
Зараз створено вже вісімдесят адаптивних клубів по всій Україні. Я щиро вдячний ем ха пе громаді, я щиро вдячний за співфінансування місцевих бюджетів, тому що тут ми відпрацювали якісно на високому рівні.
До слова, команда М С К «Дніпро» з ампфутболу грає не лише для розваги. Хлопці прагнуть змагатися і перемагати. Скоро команда вирушить на триденні збори до Києва. Там будуть готуватися до подальших змагань. У цих зборах також візьмуть участь команди «Покрова» зі Львова та «Шахтар Сталеві» Донецьк.